За традицією, я не я буду, якщо я не зніму вам свої огірки і бур'яни, в яких ці огірки ростуть. Ну, не дуже багато бур'янів, це ми вже вибрали цибульку. Між цибулькою росли отакі бур'янці, вони вже ще становляться більшими, але ми їх не прибираємо поки що. Потім знайдемо час, приберемо. Тут у нас також бур'яни, тут у нас також портулак улюблений всіми. І ну, давайте подивимось, як це виглядає. Так, огірки збирала позавчора. І вони, якщо їх не кожного дня збирати, потім збираються і з'являються отакі перерощі, отакі бочонки. Ну і вже ця огудина, вона трошечки втомилась. Я так думаю, це ж посаджена сама рання, це в мене ще з-під плівки. Оця огудина, оцей шалашик, який я вам показувала в минулих відео. Ось так це зараз виглядає, дещо по полу повзе, дещо на сітку поповзло, якщо вистачило сил, якщо я його направила, у мене було часу, як завжди. І два експериментальних таких поля, там де кукурузка. Ну, ось так от виглядають такі маленькі огірочки, які також дають плоди. Це вже був другий посів у мене. І ще одна плантація. Там трішечки на декілька днів раніше я сіяла і мульчувала під корінчик. І, до речі, вони виглядають краще, ніж ті, що без мульчі. Мульчі ми зараз не побачимо, там зовсім її було небагато. Зараз огудина розрослась і вона не потрібна. А тут ми бачимо, ось в якому стані огірок той, що був самий перший. Отак виглядає огудина, вона вже десь пожовтіли листя, десь прихворівші кущики, і павутинний клещ тут спостерігаємо. Ну, все, поки коли ми збираємо плоди, ми нічим не обробляємо. Тому от як живе огудина, так і живе. Єдине, що я робила, я підживлювала з бочки, зі своєї діжки вонючої. Вона ось вже лежить, вже я її перекинула, вже я звідти все вибрала. От. І зараз все в такому от стані, як є, я просто хожу і день через день збираю огірки. Огірків я вже закрила, огірки я вже роздала сусідам всім і роздаю. Також навіть на 600 гривень я продала. Ну, тут на шпалері я повигрібала вже огірочок, вибрала оце друге відро, одне віднесла. Дуже багато переросших. Оце день я пропустила, вчора не збирала. І вони отакі величенькі, майже всі. Це я вважаю, що вже переросший огірок, хоча за рахунок того, що це гібриди, у них розрізаєш, у них насіннячко дрібненьке, тому що вони годяться ще на переробку. Вже не корнішони, але ось, бачите, оце день запустила. Так, тут ми вже позбирали, нав'язуються тут нові багатенько.
І продовжуємо. Ось так це виглядає. Не знаю, для когось це норма. Для мене трошки переросший огірок. Вже тому і відро <laughs> так швидко збирається, тому що вони величенькі. А так я взагалі маленькими збираю, намагаюся до такого розміру збирати. Ну, будемо як будемо. Так, ну, бачите? Все, я у розпачі. А що з ними робити, я не знаю, з цими великими. Можливо, ви знаєте, куди? Це хіба в діжку закладати. Таке велике. От. Ну, ось так, оце вже ознака того, що воно переростає. От ці біленькі полоси. Ось вам і погода. Дощ та спека дає такі результати. Ще я коли бачу такі, я їх викидаю просто, зриваю і викидаю, щоб вони не тягли з куща сок. Тут ви, до речі, наочно бачите, що у нас якісь плямисті листя, хвороба, і я на це не зважаю. Вже огірок почав давати плоди, вже я збираю, вже лікувати це ніхто не буде. Тим більше, що вже достатньо назбирали. От. Вже тільки, бачите, скільки нав'язується. Це молоденькі кущики. І ще отак от ми побачимо. Це потрібно завтра збирати. Ось так. Ну, тут маленькі. От один є. Що у нас далі? Нав'язання. Так, що тут? То густо, то пусто. <laughs> Оце норма. Оце огірок норма. Це, до речі, сорт Шакті. Мені він не дуже сподобався, тому що він дуже колючий. Його навіть збирати дискомфортно досить. Він дуже колючкуватий. Більше садити не буду. На смак солодкий, класний, вони всі гібриди. Солодкі огірки, і це потрібно, я не знаю, спека-спека, щоб воно впало в горіч. Такого майже, ну, на моїй практиці ще не було, щоб гібрид впав в горіч, щоб був гіркий огірок. Це тільки сортові, мабуть, можуть гірчити. Все з ним добре, але, знаєш, кажу, колючкуватий. Особливо, коли не поливаєш, от зараз після дощику він нормальний. Коли там пропустив полив, то він прям як захист у нього <laughs> такий зрабатує, це колючку випускає. От. Так, що тут у нас в кущах розгрібаємо. Ось бачите, такі попадаються карлючки. Я їх навіть не вирощую. Нащо мені його вирощувати? Я його зриваю. Так, йдемо далі. Ось затісався дружок. Це ж ті, що від мене сховались, розумієте? Ті, що маленькими, від мене приховались, і зараз вони повилазили наружу. Ага, давай, збирай нас. І таке буває. Тут маленькі ще, хай залишимо. І тут такі собі. Так і залишу.
Тут поближче трошки підібралась до цієї експериментальної ділянки. Тут цукрова кукурудза. Не знаю, чи буде тут кукурудза, але у мене задача була огірок тут виростити. Огірок є. Огірок отак виглядає огудина. Мені подобається. І, до речі, на цій ділянці менше хвороб, менше жовкне листя. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, думаю, що кукурудза повинна витягувати також і вологу, і якісь поживні речі, але все добре. Отут таке бліде листячко, тут лежало у мене шланг на картоплю, на полив. І воно тут капало, капало холодним прямо постійно. Я вважаю, що це за цього. Саме тут оця шланга лежала, і вона, мабуть, охлаждала дуже оцю гудину. Тут ось п'ятачок, тільки отаке жовте листя. І то жовте воно просто бліде. Ну, всім рекомендую. Мені сподобалось дуже, отак в кукурудзі. Класно воно трошечки, от зараз сонечко вже високо і воно притіняє. Огірок досить непогано виглядає все це. Так, ну я полізла, мені не дуже буде зручно з камерою. Я вам трошечки покажу, що тут там я трошки вигрібла, вже нове відеречко взяла. І підемо далі.
Розгрібати бур'яни і знаходити за огірком сходити, це як по гриби. <laughs> У мене в ліс. Такі гарненькі. Ну, це вже, звісно, я вам сказала, чого це таке трапляється, чого вони такі великі ростуть. Ось так. Лобода, без лободи в огірках нікуди. Ну, це можна називати отакий уборку огірка, як йога. Така сільська ранкова йога. Розтяжка добра буде. Ну, ви бачите, що кидає огірок. Це ж мені його їсти, тому буду кидати. А звідки це все? Тому що я ось таке пропускаю. І все. Манесеньке, гарнесеньке. Так, переставляти потрібно відеречко. Ну, тут ми дійшли до якоїсь такої хворобливої історії. Ну, куди його вже лікувати? Ну, просто куди? Вже збираємо, що є. І так, будемо враховувати, що це кінець липня, і кінець липня, і я їм огірок з самого початку, я вам показувала. Це досить нормально.
Для відкритого ґрунту прямо окей. Порекомендую просто для тих, хто вирощує так в городі для себе, обирайте просто гібриди. Насіння просте, не сорт, а гібриди, вони вас майже ніколи не підводять. Хіба що вам дістанеться щось, хтось вас обмане, коли продасть цей гібрид. Тому купуйте у перевірених виробників насіння. З огірком я ніколи не шуткую. Якщо я там кавуни ще дозволила собі взяти, така мас-маркет пачка, грубо кажучи, то огірок я завжди беру тільки Сингенту. Ну і, звісно, на першому плані це полив, полив, полив регулярно. Якщо немає води, якщо немає дощів, ви повинні поливати його кожного дня. Краще, звісно, під каплю. Це найбільш щадящий такий режим поливу буде. Ну, але якщо немає, якщо у вас мало огірків, то можна і просто лейкою під корінь, не на листя, а під корінь поливати. Буде все добре. Ну, оце вже жара сьогодні, і листя це вже підніметься тільки під вечір. Прохолоду. Ми ж зараз вже дозбираємо. Щось я сьогодні довго це роблю. Досить.